Микола.
Piacere, Paolo Brescia, un onore conoscerla e di essere nel vostro istituto.
Я знаю, так. І мені приємно. Спочатку заочно, а зараз знайомий.
Così lui già visto
Микола. Микола.
Molto bene essere Очень приятно и очень
Дякую. Перших учнів так.
Questi fiori sempre da inizia da primavera e fino a novembre.
Частину прибрали, понизили для того, щоб вона у нас тут помістилася і було безпечно.
Per fare attenzione, così fa.
У нас багато студентів, більше тисячі кожен рік. В цьому році 1118. За відділенням, яке готує кухарів, офіціантів, кондитерів. Шутова Вікторія.
Questo è il responsabile da chi prepara, fa studiare a camerieri, cuochi e tutti.
Добрий день! Пане директор, група НП 2335/9 за професією кухар-кондитер до уроку виробничого навчання готові.
Це пряники, украшені айсингом. Вони починають виробляти вже на першому курсі елементи кондитерського мистецтва. Вже 2 роки ми готуємо пряники і відправляємо для ЗСУ.
Десь 197 заявки вже справи на них є, а ще більше, біля 800 тільки атестування.
Adesso loro fa scrivere solo
Місто Дніпро, карта охоплено, всі знають в школах, де таке є училище. Вони. Добрий день!
Добрий день!
Так, будь ласка.
Fa spiegare che tutto fatto, quanti persone.
Ви знаходитесь в лабораторії «Навчальний бар», де готують офіціантів.
Це військово-патріотична наша робота, наші учні, це здобувачі, це наші.
Nostro che
Ми маємо плани тут зробити навчально-практичний центр на всій цій площі. Вона весь перший поверх займає. Зараз працюємо з проектом. Якщо попадемо в грант, місто підтримає, це добре, а якщо ні, ми самі це зробимо. За гроші, які заробляють ці діти на підприємстві. Майже 30 років нас держава не фінансує по ремонтам, по матеріально-технічній базі. Ми робимо все це за свої кошти. Так. Міні-стадіон. Сюди приходять ввечері на нашу територію міські. Це джури готуються до змагань, то що я казав.
Пане директоре, Рій Патріот готується до воєнно-патріотичної гри «Сокіл Джура». Наша назва! Патріот! Наше гасло! Якщо не ми, то хто? Доповів ройовий Бірюков Микита.
Дякую, вільно. Все вийшло? Дивіться мені. Ми ж будемо в Італію посилати. Дякую. Перед вами флаг України, шановна Італія і місто Дніпро. Пошаною до вас. Пошаною.
Оце пам'ять першим, які загибли під час війни в 14 році. Як сказав, оце їдальня, металеві.
Questo è tutto da metà,
Пообідали, поклали сюди і поїхало на мийку. У нас теж день відкритих дверей, школяри до нас прийшли. А давайте познайомимось. Ви звідкіля, діти?
Доброго дня. Ми привезли наших діток, щоб вони ознайомилися.
Це звідкіля ви?
Ми з Запорізька область, Мала Токмачка.
Ого.
Да.
Da
Група Н238/9 за професією верстатник широкого профілю у кількості 15 здобувачів освіти. Урок виробничого навчання. Тема уроку: виконання токарних робіт. Рапорт староста групи Володимир Кирило.
В нашій майстерні 15 верстатів фрезерувальних, 10 верстатів токарних для обробки, дві пили для шліфування.
VPU17, верстатник широкого профілю. Як тебе звуть? Познайомся офіціалістом. Андрій. Дай руку, що ж ти стісняєшся?
Павло.
Павло. Андрій. Так, добре. У нас були проекти з Великобританією, Німеччиною, Данією, колись Югославія, потім Сербія. Так, оце, що за вашою спиною, це разом з німцями ми робили європейський туалет.
Questo bagno da comparti insieme con Germania.
Разом з Німеччиною робили оцей кабінет психологічної розрухи в співпраці з Німеччиною.
Da Germania, da psicologia anche.
На сьогоднішній день є змога, ми робимо модернізацію стійок з числовим програмним керуванням для саме токарних верстатів.
Noi sempre
Ці верстати виготовлялись на нашому базовому підприємстві ЮМЗ, який виготовляв ракети.
Questa
У нас ще 8 таких майстерень, лабораторій, але ми обходити не будемо, якщо буде час, ми на екрані там побачимо.
sono stato qua per vedere
Це корпус теоретичного навчання. Тут ви бачите фото директорів базового підприємства, для якого засновано було училище по сьогоднішній день. Оце директори училища. Бачите, останній я. Похожий на мене.
Ultimo è lui. Questo tutti i direttori.
А це були саме секретні люди, головні конструктори ракет.
Questo tutti fatto da costruire tanti missili.
А зараз воно розсекречено, ми не покажемо.
Prima questo è una segreto, diciamo che non Non sa nessuno chi Persogni, adesso già sappiamo.
Група К2324/9 за професією оператор з обробки інформації та бухгалтерських даних. На тему уроку оброблення текстових документів. Звіт здавала староста групи Островська Ксенія.
Навчаються в нас контролери, касири, бухгалтери, обліковці, а також оператори з обробки інформації.
Паоло Брешіо, президент компанії, шеф кухарів. Так.
Паоло.
Ну, Паоло. Джан Франко Бреш. Так? Так, правильно. Бачите? Ну, Андрій Садовий, ви вже зрозуміли, хто це наш перекладач.
VPU-17 іде в Євросоюз. Роботодавець йде до учня, учень йде до роботодавця. І сьогодні ми перейшли кордони України і будемо співпрацювати з нашими поважними роботодавцями, гостями, італійцями. Хотів передати всім вам вітання від нашого мера Бориса Філатова і побажати хорошої доброї роботи. Дякую.
Це наш контингент за останні роки. Завжди у нас було більше тисячі. На 1 січня 2024 року 1118 здобувачів освіти. Це ми проводимо заходи перед училищем.
Хотіла б, звичайно, по-перше, запитати, в якому вигляді співпрацю ви бажаєте нам запропонувати?
Allora, il nostro programma che svolgiamo in tutte le università e i college.
Я хочу відрекомендувати і Паоло, і асоціацію як надійного партнера в практиці. Вони дійсно дуже прискіпливо ставляться і до підготовки.
Можна от запитання зразу, коли у нас іде навчання, воно відбувається онлайн, і дитина перебуває в Україні, так? Вона ще не приїжджає до Італії, і вона проходить ці всі навчання, правильно розумію? І потім вона вже, коли приїжджає, здає якісь тестові завдання, отримує ці сертифікати.
По безопасности на работе.
Так.
Як це можна отримати, щоб ми подивилися і більш розуміли, які документи, в якій послідовності, як це працює?
Come mangeranno in Italia, le abitudini, come si vive con il rapporto con gli italiani.
Добрий день усім! Добрий день! До побачення! Це так сказали вам до побачення, італійці.
Arrivederci.
Так. Ну поцілуй.
Все вже цілує.
Ну це ж італійці. Все, дівчата, я не...